Вітаю! Зовсім скоро ви маєте подати свій перший звіт про відповідність та незалежний висновок аудитора. Тож я тут, аби розповісти вам, як це зробити. Але спочатку давайте розберемося, які звіти потрібно подавати. Так, існують два типи звітів: початковий звіт про відповідність та річний звіт про відповідність. Кожен з них підтверджується незалежним висновком аудитора. Тепер давайте разом подамо звіт про відповідність. Будемо робити це на прикладі річного звіту. Заходимо на офіційний сайт Дія Сіті. В розділі «Звітність резидентів Дія City» натискаємо «Подати звіт». Тут ви маєте ознайомитись з важливою інформацією щодо подання та розгляду Мінцифрою звіту. Ознайомившись з інформацією, натискаємо «Подати звіт». Необхідно авторизуватися зручним способом. Перевірте свої дані, за потреби відредагуйте їх в профілі та натисніть «Далі». Тепер вкажіть Є Д Р П О вашої компанії та натисніть «Далі». Перевіряємо відомості про компанію та переходимо далі. Обираємо тип звіту, який необхідно подати. Зараз обираємо річний звіт. Він подається за попередній календарний рік. Якщо подається річний звіт, необхідно вказати звітній рік. Тепер переходимо до запевнень. Якщо ваша компанія відповідає вимогам щодо кваліфікаційних видів діяльності та може запевнити про відсутність антикритеріїв, обираємо «Так». Якщо у компанії відсутні кваліфікаційні види діяльності, при цьому достатньо мати хоча б один кваліфікаційний вид діяльності, в запевненнях вибираємо цей варіант. Якщо наявні антикритерії, в запевненнях проставляємо «Ні» щодо резидента Дія Сіті наявні обставини, передбачені таким пунктом частини другої статті п'ять, та вказуємо, які саме антикритерії наявні, обираючи з випадаючого списку один або декілька порядкових номерів, кожен з яких є обставиною згідно з законом. Натискаємо «Далі». Наступний крок – твердження. Твердження щодо розміру середньої місячної винагороди працівників та гіг-спеціалістів, а також середня кількість працівників та гіг-спеціалістів визначається лише за календарні місяці звітнього періоду. Якщо у звітньому періоді менше дванадцяти місяців, заповнюються дані лише щодо відповідних місяців. Наприклад, якщо компанія стала резидентом у серпні дві тисячі двадцять третього року, відповідний звітній період починається з вересня дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Якщо компанія у звітньому періоді отримувала загальний дохід, обираємо «Отримував» та вказуємо розмір частки кваліфікованого доходу у відсотковому співвідношенні до загального. Якщо не отримувала, обираємо цей варіант. Розмір частки кваліфікованого доходу зазначати не потрібно, при цьому це не є порушенням умов простору. Наступні твердження стосуються виключно тих резидентів Дія Сіті, які набули статусу як стартап. Якщо ви не стартап, просто пропустіть цей крок. При поданні початкового звіту про відповідність стартап має заповнити всі три поля: звітній період, календарний рік, що передує року, в якому подається звіт про відповідність, і календарний рік, що передує року, в якому резидентом Дія Сіті подано заяву про набуття статусу резидента Дія Сіті. При поданні першого або другого річних звітів стартап заповнює лише перше поле «Звітній період».
Натискаємо Далі. Тепер додаємо незалежний висновок від аудитора за підсумками перевірки звіту про відповідність. Звертаю увагу, що стартапи при поданні початкового звіту про відповідність не мають прикріплювати незалежний висновок аудитора. Але ми з вами подаємо річний звіт, тож обов'язково додаємо незалежний висновок аудитора. Далі зазначаємо відомості про аудиторську компанію, яка надала цей висновок. Вказуємо організаційно-правову форму, назву та ЄДРПОУ. Далі завантажуємо незалежний висновок. Зверніть увагу, висновок підвантажується з накладеним електронним підписом керівника аудиторської компанії або особи, яка може вчиняти дії від його імені, зазначеної в Єдиному державному реєстрі. Наступним кроком потрібно вибрати, які повноваження виконує особа, що подає звіт. Керівник, представник за довіреністю, уповноважена особа. Якщо звіт подає керівник, кваліфікований електронний підпис повинен належати саме керівнику юридичної особи, а не керівнику як фізичній особі. Якщо звіт подає представник за довіреністю, додайте довіреність або її копію, яка засвідчена нотаріально або уповноваженою особою вашої компанії. Якщо звіт подає уповноважена особа, вона обов'язково повинна бути зазначена в Єдиному державному реєстрі. Тепер важливо перевірити сформований звіт. Якщо помітили помилки, поверніться до редагування. Якщо все правильно, натисніть «Підписати» та «Надіслати». Виберіть спосіб підписання, введіть пароль та натисніть «Підписати». Готово! Звіт та незалежний висновок відправлено. Очікуйте повідомлення про отримання документів Мінцифрою на електронну пошту. Після отримання Мінцифра перевіряє подані документи. Якщо в документах є помилки, то звіт та незалежний висновок повертаються без розгляду. Про це ми повідомляємо на електронну пошту компанії протягом п'яти робочих днів. У випадку повернення документів без розгляду потрібно обов'язково виправити помилки та подати звіт та незалежний висновок повторно. Інакше вважається, що компанія не подала звіт та незалежний висновок. Якщо звіт подано без помилок, то Мінцифра приймає його до розгляду. Якщо за результатами перевірки є підстави для втрати статусу резидента Дія Сіті, приймається відповідне рішення. Про це компанію повідомляють на електронну пошту. Якщо підстав для втрати статусу резидента немає, компанія продовжує бути резидентом Дія Сіті та користуватися усіма перевагами. Я дуже сподіваюся, що цей етап пройде у компанії легко. Тож, якщо після цього відео у вас все ще залишились запитання, ми будемо раді допомогти. Па-па!